У Нідерландах зростає рівень бідності, попри те, що країна вважається однією з найбільших розвинених у Європі. Зараз 540 тисяч людей живуть за межею бідності, а ще понад мільйона наближаються до цієї межі. Високі ціни на житло та нестабільний ринок праці призводять до того, що багато мешканців Нідерландів опиняться в зоні фінансового ризику. Професор соціальної політики Надя Юнгман наголошує, що фінансові труднощі мають серйозний вплив на психічне та фізичне здоров'я людей. Попри багатомільярдні державні програми для підтримки купівельної спроможності, допомога не завжди доходить до тих, хто її потребує найбільше. Близько 35% громадян, які мають право на підтримку, не звертаються за нею. Причини різні – від недовіри до державних інституцій до страху перед можливими вимогами повернення допомоги. Однак фінансовий стрес – це не просто цифри, це реальні люди, які змушені робити важкий вибір між життєво важливими витратами, такими як їжа, житло та медичне обслуговування.